Добрий день, любителям винограду. Сьогодні десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Тема нашого сьогоднішнього відеоролику – це зелені операції на винограднику, а, це, а саме пасинки, вуса і всілякі порослі. І так, друзі, дивіться, перш за все я розкажу, що таке пасинок, як він виглядає. Ось в нас зелений пагін, бачите, пагін доріс до, вже до останньої проволоки. Він ріс з самого початку, з самої весни, з того, з того, з того рукава, який ми положили на першу проволоку. І це цілу весну до восьмого червня він ріс. Ріс, ріс і виріс. Із пазухи листка, ось листок у нас, пазуха, виріс такий відросток. От він називається пасинок. Він є менший, бачите, тут в даному випадку у мене один листочок, другий листочок і далі от пішла верхушка. Ну, зверху він взагалі маленький, бачите, ось один листочок і це верхушечка. Ну, чим вище, тим він менший, а донизу він проростає такий. І оце є цей пасинок. Ось і настає питання, що робити, видаляти чи ні. Багато хто не знає, одні люди беруть і повністю видаляють всі пасинки, другі залишають все, що є, повністю все, що є, все залишають. І зараз скажете, що робити і як правильно це все зробити. Всі ви знаєте, для чого в рослини листок. Правильно, для фотосинтезу. Зараз світить сонечко і вже активно проходить процес фотосинтезу. До речі, сонечко виноград дуже любить. Коротко розкажу таку картинку, дивіться. У винограда листок е, проходить процес фотосинтезу десь приблизно активно тридцять-тридцять п'ять днів. Потім цей процес, ці процеси зменшуються. Чому? Ну, листок старіє, все старіє. І цей процес, що був безперервний, десь цей фотосинтез брати, цей що процес фотосинтезу проходив, то нам треба чимось замінити. І ми замінимо його ось цими листочками з пасинків. Зараз ми пронормуємо, я все вам розкажу. Дивіться, для того, щоб грона гарно дозріла і набрала цукру, у нас на пагін, оцей великий пагін, має бути десь в районі до двадцяти листків. Я рахував, десь в мене тут п'ятнадцять чи сімнадцять листків, ще підростуть. І ось, коли в нас є ну, правильна кількість листків, не завжди так буває, тоді гарно проходить процес фотосинтезу і хватає для грона, для того, щоб воно, воно гарно дозріло і виноград набрався цукру. Звичайно, все залежить від літа, від світлових днів. Чим більше сонця, тим раніше наш врожай дозріє і краще набере цукру. Тим він буде смачніший.
Ну, щось для порівняння, це взяти наші сонячні батареї, які на даху розташовані, і вони споживають сонце, виробляють ту енергію, і ми нею користуємося. Чим більше сонце активне, тим більше електроенергії ми з сонячних панелей візьмемо. Все те ж, те ж саме і тут проходить. І так ми зараз підійдемо ближче до винограду і будемо пасинкувати. Дивіться, на своєму винограднику я маю таку модель пасинкування. Кожен робить по-різному, хто видаляє все, хто відламує, хто відщіпує. Я покажу, як я роблю. Ось дивіться, рукав, який ми весною положили на першу проволоку, і пішов доверху пагін. Ось він пагін. Він доріс у нас до крайньої проволоки вже, і е, вже є суцвіття. До речі, тут і вже бачу, грона почали цвісти. Що я роблю? Я до, видаляю пасинки до першої грони і до другої грони. Тобто видаляю всі повністю. Цю, цей пасинок буду видаляти, цей пасинок буду видаляти, і там, де друга грона, також буду видаляти. Далі, далі я е, пасинки не видаляю повністю, а тільки е, лишаю один листочок. Оцей, бачите, один листочок, те, що я казав. От ми маємо замістити е, наші старі листки, бо вони будуть погано працювати е, на фотосинтез. Тоді вже наші молоді листочки будуть підключатися до цього процесу. Ну, так як в мене цей кущ не дуже крепко загущений, я його весною пронормував, я, можливо, буду удаляти, зараз вуса відріжу, я буду, я, можливо, буду лишати два листочка, бачите, можна і два листочка лишити. То я буду робити так, ось так. Беремо, йдемо спочатку, у нас виходить пасинок видаляю, далі йде видаляю, і цей пасинок, бачите, який він великий, вже виріс сантиметра тридцять, також видаляю. А вже на цих далі я можу, бачите, я лишив тут два листочка, можу один листочок лишити, далі один листочок лишаю. Тут, дивіться, як гарно. Також один листочок лишаю, дивіться, так раз, один листочок лишаю. І так далі пішов доверху. Дивіться, ми, що я роблю? Ми можемо їх не тільки обрізати, ми можемо їх і відщипувати, наприклад. Зверху вони ще м'ягенькі, то можна відщипнути нігтями. А чим нижче, то вони твердіше, твердіше. Ну, ладно, один кущ, там можна повідщипувати. А якщо взяти їх багато і на винограднику, то зручніше все ж таки е, ножицями це зробити. Ще, ще головне, що я хотів сказати. Е, дехто каже, що можна просто видаляти. Не знаю, навіть оці, що я видаляю пагони, не ті, що я лишаю по одному листочку, а ті, що я видаляю пагони, я їх не виломую, а вирізаю ножницями. Для того, щоб не пошкодити нашу бруньку. Дивіться, оця брунічка, бачите, вона заложена на наступний рік. І для того, щоб ми її не пошкодили, то я тут що роблю? Обрізаю. Ось і все. До речі, до речі, обрізаю я ножичками. Дивіться, ножиці купив, зайшов в Штурм, ви знаєте таку фірму, китайська фірма. Ці ножиці в минулому році купив за шістдесят гривень. В цьому році я бачу, у них там дев'яносто гривень. Зайшов, купив дві пари, тобто дві, двоє ножиць купив дев'яносто п'ять гривень, повірте мені, служать краще, чим оті фірмені за триста чи за шістсот гривень. Ну це таке, це не реклама, це просто може кому треба. Дивіться, якщо нам не видаляти пасинки, то кущ буде загущуватися і в нас получаться густі хащі. Ось бачите, він в мене зараз тут не пропасинкований, цей кущ. Я лишив спеціально вам показати. Зараз я це все бистренько дороблю, зніму відео. І ось виходить, бачите, один пасинок пішов. Ось дивіться, який пасинок, другий пасинок сантиметра шістдесят. Вони можуть вирости ще більші і більші. Ось це, до речі, теж пасинок. Якщо ми їх не будемо, ще раз повторюся, пасинкувати, то у нас кущ буде, ну, реально суцільні хащі. А це немає провітрювання, значить будуть цеплятися всілякі грибкові захворювання. А це нам не потрібно. Ну і мало буде світла. Ми ж перед цим говорили про, про світло, про процес фотосинтезу. Я хотів сказати про точку росту. Ось наші пагони гарненько ростуть, ростуть. Ну, наприклад, всі пагони ще не достають. Ну, ще день, я думаю, вони нас завтра, післязавтра точно достануть. А цей пагін в мене переріс. Оця верхня проволока, цей пагін в мене переріс. Вже переріс, мабуть, сантиметрів шістдесят. Ну, тут я обов'язково так, цей пагін я підв'яжу, а цей пагін я вже мушу зупинити точку росту. Що я буду робити? Я видалю його ось тут. А бачите, оце у нас виходить, тут в пагоні я зріжу ось верхушечку. Тут в паг-, не в пагоні, а в, в пасинку зрізав верхушечку, а і зупиняю точку росту. Раз, і зупинив. Ну і вуса обов'язково видаляємо. Ну і тут так, також саме, бачите, ми що робимо? Зупиняємо точку росту. І я потім підв'яжу, і все. Далі з цього пасинка буде розвиватися е, брунька другого порядку і зно-, також буде знову рости. Воно підросте, ми будемо знову, заново зупиняти точку росту. Ну, тут вже процес непреривний. І так далі про вуса. Що таке вуса? Ну, вуса, ну, це свого роду такий листочок, тільки відозмінений. Він служить для іншої функції. Ось в цьому році, до речі, ці вуса у мене дуже активні. Я не знаю, в минулому році так не було. Чи то мені так кажеться, але в цьому році вони дуже крепко поросли. Жодного року такого не було. Вуса служить для винограду для того, щоб десь за щось вцепитися. В природі він так і робить. Він лізе по всяких камінюках, десь по гілках і, і так далі, і так далі. У нас на винограднику вони не потрібні, тому ми їх видаляємо і виноград підв'язуємо вже на свою шпалеру і підв'язуємо так, як нам треба. Ось ці вуса, що я роблю? Я беру ножиці і гарненько хожу, ці вуса видаляю. Ну, звичайно, не так, як я вам оце перед камерою. Я їх збираю всі в руки і гарненько, гарненько все у відро, а потім несу в компостну яму. І, до речі, зараз вони нічого не мішають. Що, вони зараз м'ягенькі, бачите, вони м'ягенькі, м'ягенькі. Ми їх зрізаємо, зрізаємо. Навіть якби я їх і не чіпав, просто е, свої пагони підв'язав, там зупинив точку росту, тут пропасинкував виноград, все нормально. Ну а вже осінню, коли вже знімаєш з шпалери рукави і вже, виходить, займаєшся обрізкою, то дуже важко знімати. Ось дивіться, бачите, після осені лишилися оці вуса. Ну, вони ж такі дубові, я вже не знаю. І тут треба брати ножа і зрізати. Ось так само тут. Бачите, ось із-за цього я їх видаляю. Поки я йду, нормую, виходить, пасинкую і виходить мені обрізати це вуса, я їх бистренько обрізаю. І, і так, дивіться, коротко я розказав, як я роблю нормування, як я роблю пасинкування. І зелені операції я роблю на всіх кущах. Нема різниці, чи, чи це кущ дванадцять років, п'ять років, чи однорічний кущ. Також підходжу, нормую, пасинкую. Там також на наших зелених пагонах ростуть пасинки, і їх треба нормувати. Ми вирощуємо лози, і щоб не було загущення, ми його активно все пасинкуємо. Далі щодо порослів, які ростуть внизу біля голови куща і, і не тільки, трошки вище. Що я роблю? Я їх всі видаляю до першої проволоки, які не потрібні. Лишаю тільки ті, які йдуть з голови куща, з землі, і гарно розташовані для того, і тоді лишаю, коли мені треба виростити нову, нового рукава. Ось. А все решта я видаляю. Зараз я, по-моєму, все вже видалив, у мене нічого немає, але я, якщо я зараз знайду, я вам покажу. Зараз в цьому році появилися у мене з самого низу зелені пагони. Бачите, я їх повідрощував ось там саме біля землі. Я вже, виходить, їх лишив. Вони ось не доросли десь сантиметрів сімдесят. Але лози такі гарні, я їх полишав. І я вже оці молоденькі пагони, на осінь вони вже будуть гарні рукави, я їх лишу, мені буде їх гарно вкривати і заберу цей пеньочок. Зараз підійду ще до одного куща, до речі, виноград квітне. Тут також, бачите, старенький пеньочок. Старенький пеньочок, я його хочу видалити. І тут поросли такі парослі. Я що буду робити? От я відрощую їх. Получається, в мене будуть лози. Тут так само лози. Може, я, можливо, я їх і перепривию на слідуючі роки, побачу, ну неважно. А тут на старій лозі появлялися з пазух зелені такі пагони, я їх всі повидаляв, всі абсолютно повидаляв, вони мені не потрібні. До першої проволоки. Ось таке коротеньке відео вийшло щодо пасинкування, нічого тут немає складного. Може, в кого є якісь питання, пишіть коментарі, всім відповім. Щодо таких зелених операцій, ну, це ми будемо робити вже цей місяць і наступний місяць, і до самого врожаю. Слідкуйте за чистотою на винограднику, пасинкуйте, не давайте кущам, щоб загущувалися. Далі можуть піти дощі, а це дуже погано, коли буде виноград загущений і можуть проявлятися всілякі грибкові захворювання і всілякі хвороби. Так що, друзі, хто дивився моє відео, дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Все буде Україна! Слава Україні!